Якщо до книжок вам йти далеко, то книжки йдуть до вас. У містечку Миколаєві на Львівщині уже вкотре влаштували книжкову толоку. Сюди з'їжджаються тисячі прихильників книжок. Уже вшосте весна до Миколаєва приходить із книжковим форумом. Толока збирає десятки письменників та видавництв із різних міст України. А цього року до літераторів приєдналися і барди, художники та науковці.
Книжкова толока, вона ще має оцю благодатну назву «Толока». Це те, що ми всі в колі, те, що ми разом, що ми тут спілкуємося, витворюємо якісь ідеї для себе, отримуємо нові емоції. І особливо, особливо важливо те, що це відбувається напередодні Великодня.
Домашня атмосфера – особливість цього форуму. Письменники, видавці і читачі проводять час разом. А для видавництв підтримати такий форум ще й справа честі.
Навіть інколи собі в збиток деякий, але ми це все інтенсивно підтримуємо разом всі. І люди бачать, що воно не пропадає, що воно рік за роком продовжується. І, відповідно, бачите, от навіть цього року вже збільшились видавців, стільки сюди приїхало.
Книжка стає ближчою до людей із віддалених куточків району. У переддень толоки літератори об'їздили школи району.
двадцять видавництв і, певне, тридцять письменників поїхали по школах району. І дуже, до речі, задоволені були видавництва, які поїхали вперше. От місіонер їхав в Черницю, вражень море. Тобто це потрібно і школі, і письменникам, і видавництвам, бо один одного пізнають, знайомляться.
На такій толоці діти можуть знайти хобі або навіть вступити у пласт.
Питаються багато, і багато дітей підходять і також питаються, як можна з вами зв'язатися.
Книжкова толока цьогоріч акцентувала на дитячій літературній програмі, бо вважають, що це інвестиція у майбутнє форуму.
Мені сподобалися ще й батьки. Вони мені сподобались тим, що вони купують своїм дітям книжки, а це дуже важливо. Бо дитинці можна розказати, що є така книжка, і дитинка послухала і пішла. Але для того, щоб вона її прочитала, ця книжка повинна потрапити якось їй в руки.
Художники дають майстер-класи і спілкуються із найменшими читачами.
Дуже здивована, вони не такі самі, вони кращі, ніж у місті великому. Вони дуже допитливі, небайдужі і дуже активні, і дуже відкриті до спілкування, не закомплексовані.
Місцеві діти уже звикли до того, що у березні вони збирають кишенькові гроші на книжки.
Багато книжок можна багато різних купити.
Кожного року приїжджають багато різних письменників.
Кожного року є інші книжки.
Дуже цікаво.
Книжки – це добре чи це зле?
Добре.
А чому?
Е, е, вони добре, бо вони навчають чогось.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.